Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Знову сьогодні буду відповідати на питання підписників. Я дивився Мелітополь, коли буде звільнено, і мені задали питання, коли ж буде звільнено багатостраждальний Маріуполь. Ну от сьогодні хочу подивитися, а коли ж таки буде його звільнено. Ну що ж, поїхали. Отже, чи до літа дві тисячі двадцять третього року буде звільнено Маріуполь? Хай скажуть руни правду. Чи до літа дві тисячі двадцять третього року буде звільнено Маріуполь? Хай скажуть руни правду. Ну що ж, Урус перевернутий, Вуньо перевернута, Евас перевернутий. Ну, хотів би порадувати, але на жаль, на жаль. Ну, так як руни бачать ситуацію на даний момент, так як ситуація є на даний момент, до літа дві тисячі двадцять третього року Маріуполь не буде звільнено. Ну, тут, в принципі, руни почали розповідати деякі причини цього. Ну, причини, зрозуміло, пов'язані з ЗСУ. Тому, тому розповідати, пояснювати кожну руну не буду. Ось такий короткий розклад вийшов. На жаль, сумний. Ну, але добре, а давайте спробуємо більший період взяти. Я подивився до літа. Ну, а нехай, можливо, подивитися до осені. Хоча, чим більший проміжок часу, тим менша точність, тому що зараз велика насиченість подій і велика динаміка подій. Тому прогноз на місяць, як на мене, оптимальний. А більше, чим більше, чим більший термін, тим менша точність. Ну, але все-таки це така подія доволі, доволі зна-, видатна буде, коли буде звільнений Маріуполь. Добре, давайте подивлюсь більший проміжок часу. Самому цікаво. Дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до осені дві тисячі двадцять третього року буде звільнено Маріуполь Збройними силами України? Хай скажуть руни правду. Ой, зачепив. Так, добре. Цей розклад мені вже більш подобається. Що ми маємо? Феху перевернута, Беркана, Інгус. Ну, тобто, великий шанс того, що все-таки до осені дві тисячі двадцять третього року Маріуполь буде звільнений. Чому я кажу, що великий шанс? Ну, тому що все-таки не всі три руни випали позитивні. Феху натякає на те, що все-таки якогось ресурсу буде не вистачати. Тобто, ну, і, і окрім того, що Феху зменшує шанс такої події, вона натякає на те, чому, чому так. Ну, але Беркана з Інгусом говорять про те, тут руни більше того, що відповіли на моє питання, вони тут уже почали розповідати, що буде з Маріуполем після звільнення. І ось що буде. Стрімкий ріст і розвиток. Що доволі непогано, <laughs> тому що я також це питання тримав в голові, але думаю окремо задати. Ну, от отримав відповідь два в одному. Ось такий розклад вийшов, це вже веселіше, це мені більш подобається. Дякую, що дивились до кінця. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, морально, енергетично ЗСУ підтримуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!